Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас на заняття завітала бджілка, і вона хоче з вами погратися. Пограємося з бджілкою. Бджілка запрошує нас з вами відвідати галявину. На галявині ростуть квіти. Давайте подивимося, які саме. Це пролісок. Пролісок запашний та маленький. У нього є зелене тоненьке стебло. А ще у нього є зелені та ніжні листочки і блакитна квітка. Це кульбаба. У кульбаби є жовта квітка, стебло та зелені молоді ніжні листочки. А це барвінок. Він також має зелене стебельце, зелені листочки та фіолетові квіточки. Давайте разом пригадаємо, які бувають квіти та де вони зростають. Квіти, які ростуть у саду, називають садові, які ростуть у лісі – лісові. Квіти, що зростають у полі – польові. Квіти, що ростуть на луках – лугові. Квіти, що ростуть у воді – водяні. Квіти, що ростуть у кімнаті – кімнатні. А зараз я вам пропоную познайомитися ближче з весняними квітами та порівняти їх. Порівняємо тюльпан і пролісок за висотою. Тюльпан високий, а пролісок низький. Порівняємо пролісок і кульбабу за кольором квіточок. У проліска пелюстки блакитні, а у кульбаби жовті. Порівняємо фіалку і тюльпан за розміром. Фіалка маленька, а тюльпан великий. Поки ми з вами порівнювали квіти, на лісову галявину прилетіли друзі нашої бджілки. Бджілки бажають розважатися. Давайте пограємо з ними. Зараз ми з вами допоможемо бджілкам знайти свої квітки. У кожної бджілки буде квітка свого кольору. Щоб дізнатися, якого кольору треба знайти квітку для бджілки, просто подивимося на її лапки. Наприклад, якщо у бджілки пилок червоного кольору, то нам треба знайти червону квітку. Ось вона. А тепер будьте уважні та знайдіть квітку для бджілки самостійно.
Молодці! А зараз я вам пропоную уважно подивитися на картинку і познайомитися з будовою квітів. Це корінь, це насіння, це пелюстка, це квітка, це листя, а це стебло.